Добрий день. Е, Сьогодні ми поговоримо про дуже важливий інструмент Google Ads Editor. Насправді це той інструмент, без якого спеціалісти, які запускають рекламу Google Ads, не можуть обійтись. Це мега важливо, він значно полегшує життя, економить час і робить вашу роботу більш швидкою і ефективною. Е, Отже, для чого він взагалі потрібен? Е, На відміну від Google Ads, Google Ads Editor, він може працювати в офлайн режимі. Тобто, якщо у вас, наприклад, певний час немає підключення до інтернету, ви можете зробити усі необхідні вам дії, підвантажити усі рекламні оголошення, створити рекламні кампанії, внести зміни і вже опублікувати їх будете тоді, коли у вас буде підключення до інтернету. Це безкоштовна програма, вона дає змогу працювати в офлайні і вносити масові зміни швидко і просто. Тобто, фактично, такі ключові поєднання клавіш для Google Ads Editor – це контрол А, контрол С і контрол В. Вони допомагають, тобто, відповідно, виділити, скопіювати і вставити. Повернусь до того, що, звичайно, якщо ви працюєте з одною рекламною кампанією, в якій там одна група чи дві групи оголошень і по одному оголошенню в кожній, невелика кількість ключових слів, то там нагальної необхідності роботи з едітором у вас немає. Але якщо ви працюєте з великими масивами даних, з великими рекламними кампаніями, з великою кількістю ключових слів, кампаній і так далі, то використання Google Ads, Google Ads Editor у вашій роботі – це просто незамінна річ. Ви там можете коригувати, скасовувати, повторювати дії, відміняти їх, шукати помилку там просто. Дуже ви можете вносити групові зміни, тобто виділити всі оголошення і масово змінити, наприклад, ціну, та, якщо у вас там, наприклад, змінилася ціна в товарі, який ви рекламуєте. Також, що дуже класно і дуже теж полегшує життя, це можливість перенесення рекламних кампаній з одного кабінету в інший. Ну, уявіть собі, що ви там умовно декілька років працювали з якимось рекламним кабінетом, налаштовували рекламні кампанії, ну, безпосередньо, або це конкретно ваш якийсь е, проект, або ви надаєте послуги е, іншому рекламодавцю, і по якимось причинам вам потрібно змінити рекламний аккаунт. Е, може бути різні причини, е, там, зміна платника, зміна, наприклад, ви працювали, з, оплачували е, карткою, а переходите на оплату юридичною особою, там, ну, скажімо так, причини зміни аккаунта можуть бути різні, а можливо, вам його заблокували просто. Там, для Google це менш характерно, ніж, наприклад, для соціальних мереж, але тим не менше все це може статися, а у вас там надзвичайно велика кількість кампаній, історія, напрацювань і так далі. Що вам робити? То якраз з допомогою едітора ви можете просто виділити ці кампанії, е, скопіювати і перенести їх в інший новий ваш рекламний кабінет, зекономивши час і зберігши всю всю вашу роботу, яку ви проробили протягом років. Це дуже важливо. Сам editor, він, якщо на скріні виглядає так, далі ми перейдемо, ще подивимося в реальному житті, як з ним працювати. Ось так виглядає його інтерфейс, це головне меню, ось тут зверху, де ми бачимо обліковий запис, змінити інструменти, дані, довідка. Панель інструментів, де ми працюємо, можна доєднувати облікові записи, отримувати остаточні дані, також публікувати дані, коли ми вже змінили і готові публікувати зміни в Google Ads безпосередньо. Дерево кампанії, ось тут фактично ви будете бачити ваші кампанії, групи оголошень і так далі. Робоча панель, тобто тут, якщо ви натискаєте на кампанію, ви тут будете бачити перелік наявних кампаній. Якщо тут натискаєте на групу оголошень і так далі. Також є панель управління, ось тут трошки нижче. На панелі управління ви можете бачити ключові слова, оголошення, ну, тобто багато, весь спектр всієї інформації, фактично, з якою ви можете працювати. Також, пам'ятаєте, я вам говорила, коли ми розбирали тему по медійній рекламі, що дуже часто рекламодавці виключають показ рекламних кампаній в додатках, тому що додатки, з одного боку, та, вони дають дешевий трафік, з іншого боку, наскільки він ефективний. Для того, щоб виключити показ на всіх додатках, або, наприклад, додатках там лише на iOS або додатках Android, то ось тут можна це зробити, теж ми подивимося, я вам покажу, як це робити безпосередньо в самій програмі. І панель редагування, тобто там ви обираєте собі кампанію або оголошення, або групу оголошень, тут змінюєте налаштування, які вас цікавлять. Ну, тобто в даному випадку, якщо говорити на скріні, ми стали на рівень кампанії, тут можемо змінити там бюджет, за що платимо, стратегію призначення ставок, дату початку і закінчення рекламної кампанії. Загалом, для того, знову ж таки, щоб користуватися Google Ads Editor, вам треба його завантажити на свій комп'ютер і зайти туди з тими ж почтою, яку використовуєте для Google Ads. Відповідно, ви вводите туди вашу електронну адресу і вводите також пароль. Вам потрібно його буде підтвердити, додати номер телефону, вам під, при, прийде код на телефон, і ви теж його додасте і зможете працювати з даним кабінетом. Відповідно, ви можете сюди додавати облікові записи там, з різних, які у вас підв'язані під різні пошти, то ви тут нажимаєте облікові записи, і тут відкривається, і обираєте той обліковий запис, з яким ви хочете працювати. Ну, в даному випадку, наприклад, ось з цим обліковим записом я хочу працювати.
і в ньому буду створювати рекламні кампанії. Як це робиться? Для того, щоб, наприклад, створити рекламну кампанію, е, я підготувала файл Excel, він допоможе швиденько завантажити усю інформацію. Наприклад, ось ви бачите файл Excel. Тут має бути така інформація. Компанія, да, тобто рекламна кампанія, яку ми створюємо, групи оголошень і ключові слова. Type – це тип ключового слова. Пам'ятаєте, я вам розповідала, теж є фразова відповідність, це коли ключове слово в лапках. Точна відповідність, exact – це коли в квадратних дужках додається ключове слово, і тоді рекламна кампанія буде показуватись виключно, якщо пошуковий запит буде відповідати вашому ключовому слову, і широка відповідність. Тобто ви прописуєте ось ці ключові слова, групи оголошень. Ключові слова, ви їх групуєте відповідно до змісту в конкретні групи оголошень. Ось, підбираєте все і створюєте для кожної групи оголошення безпосередньо своє оголошення. Ось тут теж я вже все створила, теж пам'ятаєте, та, тобто оголошення складається, там, може складатись там з шести, може бути більше, може бути менше від трьох заголовків, там я прописала шість, і описів до чотирьох, достатньо два, я їх теж прописала, шлях і посилання, тобто куди буде вести наша рекламна кампанія. Якщо б ви, наприклад, створювали в Google Ads, то вам треба було б створювати окрему кампанію, додавати окрему групу оголошень, в групі оголошень додавати ці ключові слова, відповідно, і оголошення. Тобто, по факту, вас треба було б створити раз, два, тобто чотири рекламних кампанії вручну, в кожній рекламній кампанії ще по декілька груп оголошень і відповідні оголошення. З едітором це буде дуже просто і легко. У нас є вже цей файл, його створити значно легше, ніж вручну все додавати. Ну, в будь-якому разі, перед тим, як створити рекламну кампанію, вам ключові слова треба буде підібрати е, і згрупувати. Ви обираєте ось цей, копіюєте, переходите в едітор, встаєте ось тут на рівні вашого аккаунту, а тут в панелі, панелі керування обираєте ключові слова. Тому що ви наразі додаєте ключові слова. Даєте ключові слова, натискаєте плюс, внести декілька змін і вставляєте сюди. Ось. Воно зразу підтягує ось тут campaign, ad group, keyword і type. Тобто все відповідає. Іноді може тут не підтягувати, тоді вам потрібно буде тут обрати, відповідно, до чого відноситься цей стовпчик з цією інформацією, яку ви додаєте. Тут дуже важливий момент.
За замовчуванням, бачите, ось тут стоїть е, галочка «Використовувати вибрані цільові файли». Тобто воно додасться ось сюди в ті файли, які вибрані. Вам це не потрібно, вам тут треба передати мої дані, містять стовпці для кампаній і груп оголошень, оскільки в цьому файлі, який ви додаєте, є назва кампанії, є назва групи оголошень, все додано. Тобто ось цей момент потрібно обов'язково переключати тут. І натискаєте «Обробити». Дана інформація підвантажиться. Ви бачите, що завантажено кампанії чотири, груп оголошень десять і тридцять два ключових слова. Завершити та переглянути зміни. Якщо все ок, ви натискаєте безпосередньо «Залишити». Далі ви бачите, що ось у вас завантажилось чотири нових рекламних кампанії, і ви бачите, що вони в цілому виділені таким більш жирним шрифтом. Далі вам потрібно завантажити безпосередньо оголошення. Знову ж таки, ви повертаєтесь до свого файла Excel і теж копіюєте ось весь цей масив даних. Нажимаєте контрол С, переходите сюди, переходите на рівень аккаунта, і ось тут переключаєтесь, вам вже не ключі треба додати, а потрібно додати оголошення. Адаптивні оголошення в пошуковій мережі. Додаєте знову ж таки ось це, внести кілька змін, переключаєте тут зразу, щоб потім не забути, і додаєте сюди всі дані. Тут теж звіряєте campaign, ad group, headline, тобто заголовків шість, description, опис, path шлях і final U R L, тобто кінцевий, кінцеве посилання. Все, все ок, і обробити. Ви бачите, що п'ять груп оголошень, дванадцять е, е, оголошень додано. Переглянути. Ось ви бачите, що у вас, в принципі, ось тут, на, на рівні кожного, кожної групи оголошень, додано своє оголошення. Ось. Ось тут, де ви можете побачити, що в нас не додані оголошення, скоріш за все, помилково в нас не було ось такої групи, де вивчають маркетинг, кафедра маркетингу, якщо тут оголошення не відобразилось. Можемо повернутися до нашого файлу і переглянути. Е, так, де вивчають маркетинг, мало би бути, але чомусь воно не додалось. Е, якщо ви бачите такий момент, е, все дуже просто, ви переходите, якщо у вас оголошення однакові, у нас, наприклад, в даному випадку для маркетингу однакові оголошення, ми його ось тут обираємо, нажимаємо контрол С, переходимо сюди, натискаємо контрол В і додаємо оголошення в ті групи, де нам потрібно.
Ще є такий момент. Пам'ятаєте, коли ми вивчали пошукові рекламні кампанії, я вам розповідала, що потрібно надавати позицію заголовкам. Для того, щоб користувач не бачив абракадабру, щоб ось ці заголовки між собою не показувалися в незрозумілому порядку. Да? Ну, ми розуміємо, да? Тобто, що на першому місці, в принципі, у нас має бути в даному випадку показуватись кафедра маркетингу ХНУ або обирайте маркетинг ХНУ. Тому що якщо рандомна система сама обере три заголовки, то це може бути, наприклад, бюджет та контракт, актуальна професія майбутнього, навчання може бути цікавим. Тобто тоді користувачу буде незрозуміло, в чому суть вашої рекламної кампанії, про що ви, для чого ви рекламуєте її. Тоді для того, щоб надати тут місця, да, для того, щоб це не робити вручну в Google Ads для кожного оголошення, ви теж можете ось тут обрати кампанії ваші, ті, які ви додаєте. Тут обираєте контрол-А всі оголошення і, наприклад, надаєте. Тут на першій позиції має відображатись, відповідно, кафедра маркетингу ХНУ, або обирайте маркетинг ХНУ, або кафедра фінансів ХНУ, обирайте фінанси ХНУ, в залежності від ключових слів. А далі, в принципі, вже немає значення на другому місці, яка буде, яке буде із цих оголошень відображатися. Тут вже не критично і не принципово для нас. Далі ставимо позиції, якщо для нас важливо, на якій позиції має бути той чи інший опис. В нашому випадку це теж важливо. Після того, як ви внесли зміни, зміни в самі оголошення додали, в принципі, по факту майже вже все готово. Окрім того, що потрібно ще нам додати е, таргетинг. Таргетинг ви можете додавати тут на рівні е, Google Ads Editor, або можете вже додавати безпосередньо в рекламному кабінеті Google Ads, коли опублікуєте рекламні кампанії. Також вам треба визначити бюджети для того, щоб рекламну кампанію можна було опублікувати, тому що в даному випадку ви її опублікувати не зможете. Ось тут обираєте кампанію для того, щоб вас перенаправило е, і дало можливість редагувати саме на рівні кампанії. Ось ми бачимо, що у нас чотири кампанії, от є помилки. В чому помилка? Воно, в принципі, завжди показує, якщо такий червоненький знак оклику, то це означає, що помилка. В нашому випадку у нас не зазначений бюджет, ну, умовно, сто гривень в день. Ну, в принципі, ми можемо теж, якщо в нас е, визначені однакові бюджети для всіх кампаній, можемо ось додати таким чином. Все окей, перевіряємо, все добре і можемо, в принципі, публікувати. Тут, знову ж таки, якщо ви згадаєте, коли ми вивчали пошукову рекламну кампанію, теж я наголошувала, що варто розміщуватися там, наприклад, пошукова мережа, не використовувати розміщення в медійній мережі. Також дату завершення і дату початку старту рекламної кампанії зазначати. Ну, умовно, там ми стартуємо сьогодні, одинадцятого числа, і там до тридцять першого грудня буде тривати наша рекламна кампанія. І в цілому все. Публікуємо. Або, якщо, наприклад, ми говоримо про Хмельницький національний університет, то Там нам е, важливо, да, тобто наскільки нам цікаво розміщитись на всю Україну. Якщо ми хочемо робити якусь там брендову кампанію, розказати про наш університет, щоб про нього дізналися скрізь е, і так далі, то ми можемо залишати Україну. Відповідно, якщо е, нас цікавить лише Хмельницький, Хмельницька область, можемо зосередитися лише на е, певних конкретних регіонах. І публікуємо, опублікувати. Ми бачимо, що ми публікуємо чотири кампанії, п'ятнадцять груп оголошень, там тридцять два ключових слова і чотирнадцять е, адаптивних оголошень. І опублікувати. І вони публікуються. Після того, як вони опублікуються, вони стануть видимі і в Google Ads. Ви їх побачите безпосередньо в вашому рекламному кабінеті. Закрити. І переходимо в наш рекламний кабінет. Так. Переходимо на рівні кампанії, пошукові кампанії. І ось ми бачимо, що ми публікували наші кампанії. Ем ер, Фін, ем ер, Фін. Ось ці чотири рекламних кампанії, які ми з вами створили в едіторі, вже опубліковані і готові до старту. Вони є придатними і так далі. Якщо є бажання, якщо є необхідність, ви можете переглянути, прощолкати налаштування, подивитися, чи вам варто внести якісь зміни. Знову ж таки, це вже як зручніше. Ви ці всі налаштування можете робити безпосередньо в едіторі, можете робити безпосередньо вже в рекламному кабінеті Google Ads. Це, мабуть, більше питання звички. Ось тут можете відключити, наприклад, розміщення на медійній мережі. Тут ось це важливий момент, та, про який я вам неодноразово наголошувала, що вам потрібно обирати присутність людей, які тимчасово постійно перебувають в цільових регіонах, оскільки, обравши перший пункт, ваша реклама буде показуватись тим людям, які не лише фактично перебувають в Україні, але і які просто цікавляться Україною. Зараз Україною цікавиться багато хто, тому для того, щоб не показувати і не зливати бюджет, то вам потрібно ось цей пункт обов'язково врахувати. Мову теж варто відключити, показ лише на українській мові, це не є принциповим в даному випадку. І в цілому все. І тут дату закінчення ми проставляємо і все. Тобто всі моменти варто переглянути для того, щоб уникнути якихось там нюансів, можливо, десь не збереглось, десь ви проскролили мишкою і дата могла зіскочити. От. І, в принципі, це дуже просто, легко. По факту за декілька хвилин ми створили велику рекламну кампанію з великою кількістю оголошень, ключових слів і так далі. В чому ще плюси Editor. Наприклад, уявіть собі, що ви створюєте, уявіть собі, що ви створюєте рекламну кампанію не лише для України чи Хмельницької області, а, наприклад, у вас величезний перелік регіонів, для яких потрібно запустити рекламу. Можливо, геоточок, да? Наприклад, у вас якийсь там роздрібний магазин, який має декілька точок в кожному місці, вам потрібно запустити рекламу з радіусом, там, умовно, там, два кілометри навколо цього магазину. Тобто кожен раз в кожну рекламну кампанію додавати це вручну, якщо у вас, наприклад, є там пошукова кампанія, медійна, відео і так далі, ну, то це мега незручно, мега довго. Тому ви в едіторі можете, наприклад, там, в якійсь там кампанії, умовно, у вас там, уявіть, що у вас тут там їх там сто геоточок, ви їх нажимаєте контрол А, контрол С, е, і контрол В вставляєте в ту кампанію, де вам потрібно, і все. Тобто це по факту займає у вас декілька секунд всього. Е, інший момент, е, ще один, це якщо, е, пам'ятаєте, знову ж таки, я вам говорила з приводу виключення додатків, розміщення додатків. Ось тут ви шукаєте додатки. Тут ви можете і розміщуватись на додатках. Тут знову ж таки питання цілі вашої рекламної кампанії. Чи вам потрібно показувати рекламу на додатках, чи вам потрібно їх виключити. Якщо виключити, ви переходите ось сюди, категорії мобільних додатків, які потрібно виключити. Ось. Знову ж таки, додаєте, перепрошую, ось цей плюсик, додаєте, мінус категорії мобільного додатку на рівні груп оголошень або на рівні кампаній. В залежності від того, чи вам треба їх виключити з цієї кампанії, чи лише з якоїсь окремої групи оголошень, натискаєте і додаєте або всі додатки, тобто ви не хочете показувати рекламу на всіх додатках, або лише на додатках Apple, або лише на додатках Android. Ось ви обираєте, наприклад, всі, все. І е, тоді опубліковуєте, і ці зміни опубліковуються в Google, Google Ads, і ваша реклама не буде показуватися на додатках. Е, тут дуже важливий такий є момент і нюанс. Е, медійні рекламні кампанії, про які ми говорили на попередній парі, їх часто використовують для показу реклами в Viber. Тобто Viber – це додаток. Там окремо вибирається розміщення Viber Android і Viber iOS. Тоді, в даному випадку, ось це вимкнення призведе до того, що ваша реклама не буде показуватись взагалі. Тому тут ось ці моменти треба враховувати. Все залежить від цілей вашої рекламної кампанії, чи потрібно вам виключати розміщення в додатках, чи ні. Але така можливість є, і ви маєте про неї знати. Також перевага цього самого едітора ще в тому, що ось, наприклад, уявіть собі, що вам потрібно зробити якісь масові зміни. Там, наприклад, ну, в нашому випадку ми створили рекламу для кафедри фінансів і кафедри маркетингу ХНУ. Але давайте, наприклад, уявимо, що ми хочемо змінити ХНУ на, наприклад, КНЕУ. Тобто суть зміст ж не міняється, нам потрібно буде по факту тут поміняти U R L, да, якщо ми будемо там рекламувати не ХНУ, а КНЕУ, е, і поміняти ось тут абревіатуру вищого навчального закладу. Що ми робимо? Ми вибираємо, ось тут набираємо змінити текст, обираємо, де ми хочемо змінити. Ну, ми бачимо, тобто ми, в принципі, готували ці оголошення, ми розуміємо, у нас заголовку один, заголовку два є дане оголошення, ми знаходимо ХНУ, вибираємо ХНУ, міняємо на КНЕУ. Змінити. Все. Тобто, скажімо так, натискаємо дві-три клавіші і все готово. Опубліковуємо, і все, і в нас оголошення міняється. Уявіть, що у вас не було б такої можливості, вам треба було б вручну заходити в кожне оголошення і вручну ось міняти ось це. Да, ніби здавалося б, там три букви на чотири, але насправді це вручну займало дуже багато часу. Тому це надзвичайно велика цінність едітора саме полягає в можливості вносити ці масові зміни, додавати багато груп, аудиторій, там, змінювати і так далі. Тому це мега важливо. Знову ж таки, тут ще такий приклад лайтовий, тут не так багато груп, не так багато компаній. Ось, але повернусь до того, якщо це, наприклад, якийсь e-commerce проект, там, умовно, уявіть, що ви працюєте там з Мойо, з Фокстротом, та з будь-яким навіть там, магазин жіночого одягу і так далі, де багато категорій, підкатегорій, брендів і так далі. Тобто без едітора це нереально. Ну, тобто, взагалі неможливо працювати буде. Ось. Тому, якщо, повернусь до того, будете працювати з маленьким проєктом, можете його не юзати, але якщо з великим, тобто знайте, що він вам просто необхідний. І дуже легкий в користуванні, нічого важкого в цьому немає.